Шановні військовослужбовці, дорогі побратими і посестри, рік, що минає, був непростий, але ми вистояли та продовжуємо рух вперед. За цей рік ми з вами зробили досить багато. Мобільні вогневі групи, що в стислі терміни були створені, оснащені озброєнням та навчені вражати повітряні цілі ворога. На небезпечних напрямках кордону створено фортифікаційні споруди довготривалого користування, встановлено десятки кілометрів мінних полів та мінованих завалів, вирито сотні тисяч метрів траншей та протитанкових ровів, проведено низку навчань підрозділів Сил територіальної оборони, Національної гвардії України та Військово-морських сил. Наперекір усім прогнозам скептиків, Україна не впала, а завзято відстоює своє історичне право на повноцінне вільне існування в цивілізованому світі. Ми обов'язково звільнимо окуповані території та переможно завершимо цю жахливу війну. З новим 2024 роком! Слава Україні! Разом переможемо!